Дивіться, будь ласка, який красень у нас тут на відео. Це професійний тример для роботи і в салоні, і для домашнього використання. Дуже класна річ. Значить, тут у нас ось це йде зверху металева накладка. Підсвітка, дисплей показує рівень заряду акумулятора у хвилинах. Хороший чистий нульовий зріз. Ось, будь ласка. Працює від акумулятора, може працювати від мережі. Дуже гарний. Це, до речі, бренд Rozia. Це от чим подобається цей бренд, що в них дуже хороші якісь авторські дизайни, тобто в них вони індивідуальні. Підставка виконує роль док-станції, вона дуже добре фіксується і це виглядає діло дуже-дуже класно. Зараз я її поставлю. А вона ось так. О, все. Легко стоїть, і ми маємо ось такий пристрій. Ціна 1250 гривень. В комплект йдуть насадки 1, 2, 3, мастило, щітка, все є. Кабель USB є. А також ще буде лінійка для бороди, для того, щоб рівно робити контури. Підійде і для дому, і для домашнього використання, і для роботи в салоні. Гарантія рік від нашого магазину. Відправимо швидко, вчасно, будь ласка, звертайтесь.